Я хочу сказати, що з повагою до наших військовослужбовців, но не можна трибуну перетворювати в мілітарний такий, знаєте, в мілітарну групу, яка захищає абсолютно неукраїнські закони. Що стосується газу, ви знаєте, що от я хочу один раз просто розвіяти всі ці сказки, які вам розповідав Янукович, а зараз взялися розповідати ці. Ви почули, що сказав народний депутат Народного фронту? Він сказав, що мене не за то садили. Дорогі друзі, мене садив кожен президент цієї країни. За що? Як ви думаєте? Та за те, що вони точно знають, що я знаю, що вони роблять. І я вмію поламати їх систему. Їм недопустимо просто, щоб це так було. І що стосується газових контрактів, я вам просто... У мене в руках, знаєте, який документ? Це обвинувальний висновок в газовій справі, який підписали прокурори Януковича. Я цитую. Я залишу Савіку в студії, він зможе просто подивитися на оригінальність цього документу. Так от, що тут написано, що ціна на газ у 2009 році порівняно з 2008 роком зросла на 53 долара і склала на 2009 рік 232 долара 98 центів. Вот ціна, яка була. Ніколи не йшла мова про 450 доларів. Вони просто маніпулюють. І 232 долара – це на імпортований російський газ. А зараз на український вам ставлять 285. Просто, щоб ви знали, наскільки сфабрикована ця справа і наскільки сфабриковані всі ці обвинувачення. Обвинувальний вирок Януковича я підробити не можу. Він є і він в відкритому доступі, розумієте? Крім того, сьогодні по цьому контракту 2009 року, і про це публічно заявив «Газпром», ціна на газ для України складає 167 доларів за тисячу кубічних метрів. Чому вам продають по 285, навіть якщо вам віддають імпортований? 167. Ніяких 450 немає. І чому ці корупціонери сьогодні купують, зверніть увагу, вони купують російський газ, але вони його проводять через Європу і платять значно дорожче, і невідомо де осідає частина тих грошей на закордонних рахунках. Чого вже, якщо ви берете російський газ, навіщо дурити себе, візьміть напряму по 167, а не більше, ніж за 200 доларів. І це контракт 2009 року. Тому я прошу вас просто, коли ви будете чути такі, ну ви ж бачили, що людина читала з мобільного телефону. Це темники. Темники придумали ще за часів Януковича. Ці темники, що говорити, як і який бруд на кого лити. Я не хочу ні на кого лити бруд. Я поділилася з вами цифрами. Я вам сказала, в чому стратегічні помилки. Я показала вам обвинувальний вирок, де видно, що не 450 контракт був, який підписали в тому числі, коли я була прем'єр-міністром, а 232,98. Це є різниця, хоч маленька. Тому Сьогодні почалась нова атака, чорна атака, в тому числі на мене особисто, в тому числі на всі опозиційні сили. Так цинічно не репресували навіть в гірші часи в Україні. І це, на жаль, роблять демократи в лапках. Тому нам треба бути пильними і дивитися. Якщо якісь центральні канали когось восхваляють і їх не закривають, це означає, що йде потужна маніпуляція. А якщо закривають Савіка і знищують якихось політиків, які тут сидять, ну ви тут їх бачите, то просто твердо знайте, що зачищають не тільки від українців, а ще й від опозиції нашу державу. І тому, скільки буде сил у нас всіх, ми, безумовно, будемо боротися. Але без вас ми нічого не зробимо. Без вас сьогодні на 7 округах ідуть вибори. До вибори до Верховної Ради. Це Херсонська область, Чернігівська, Івано-Франківська, Полтавська, Дніпропетровська і Волинська. Ви знаєте, що там зараз робиться? Там просто люди, які йдуть від блоку Петра Порошенка, в більшості йдуть самовисуванням, знову купують голоси, завалюють гречкою. І я просто хочу вам сказати, що так брудно все це продовжується. І якщо зараз на цих 7 округах знову переможуть ті, хто після кожної революції через маніпуляції зберігали кланову систему і приходили через обман знову для того, щоб нічого не міняти, і якщо зараз ці 7 округів знову, вони ж самі прийдуть і додадуть до тих 300 голосів ще парочку, які нищать країну, то тоді де нам шукати шанси? Я знаю, що українці стали на 100 порядків мудрішими після всіх революцій. Але нам треба просто уважно дивитися і не дати нашу країну далі нівечити.